Кабаєва 2.0», що відомо про нову коханку Путіна. Буду надіятися, що я це буду робити максимально. Де зараз кремлівська єва Браун у кожній сім'ї є історія війни? Скільки дітей у кривавого диктатора? Невже у Путіна з'явилася друга Кабаєва, з кого складається гарем кривавого диктатора? Путінські байстрюки, скільки їх як одна його коханка, безжально прибирає всіх конкуренток, а інша втрачає всі свої нагороди. Все про особисте заховане за сімома замками життя очільника Кремля розкажу вам я, Олена Ковальова. А тебе шампанське рішають нам. 15 втрачає репутацію та медалі. О 16 отримує хусточку від Путіна. У російської фігуристки Каміли Валієвої на голові Корона нехтує законом та ігнорує рішення суду. Спортсменку позбавили медалей через допінговий скандал, але вона їх аж ніяк не збирається повертати. За інформацію пропагандистських змі дівчина все ще не повернула жодну зі своїх медалей. Я саме 6 золотих, дві срібні та одну бронзову медалі. Можу собі дозволити, адже заручилася підтримкою. Кремля і тепер все сходить з рук. Що відомо про нову фаворитку Путіна? Російська фігуристка родом з Казані. Вперше разом з Путіном її побачили у квітні 2022-го, на зустрічі олімпійських чемпіонів Покіна 2022 у Кремлі. Саме у той день Каміла святкувала своє 16-річчя Сам диктатор вирішив по особливому її привітати: квіти, подарунок, келих шампанського і вручення шовкової хустки. Згадайте традицію, де чоловіки дарують дівчатам. Кустки перед тим як засватати їх. Можливо, це знак, невже Путін публічно засватав свою коханку. Давайте поздравляємо. Всі. Все найдем. А тебе шампанське розішають, мамо? Під час свого привітання кривавий диктатор одягнув маску посмішки, по нервів та хвилювання. Невже дід зніяковів перед юною фігуристкою? Ваші припущення пишіть у коментарях. Втім, прихильність Путіна не змогла відгородити Валієву від скандалів. На Олімпійських іграх 2022 тисячі нагородження з фігурного катання перенесли. Причина підозра російській 15-річній фігуристці у вживанні допінгу на той момент вона вважалася основною претенденткою на звання олімпійської чемпіонки. Пізніше стало відомо у крові Каміли Валієвої виявили препарат Триметезидин, який вже давно заборонений у спорті. Заглом його призначають пацієнтам, які мають проблеми з серцево-судинною системою, або коли організму треба збільшити надходження додаткового ресурсу та енергії. Міжнародний олімпійський комітет офіційно заборонив Росії виступати на іграх 2022 Сама ж Валієва намагалася відхреститися від звинувачень, але експертиза все підтвердила зі свого боку. Можу сказати, що я не вживала допінг свідомо. Я намагалася максимально робити все за. Ну, е, ми проходимо курси російського антидопінгового агентства. Я намагалася максимально дотримуватися правил. У січні 2024 року спортивний арбітражний суд виніс вирок: дискваліфікація спортсменки на 4 роки та ануляція її нагород на декількох чемпіонатах. Термін її відсторонення сплив 25 грудня цього року, адже допінг тест вона здавала у 2021-му. Рішення суду, 18-річна фігуристка, дотепер поплюжно ігнорує. Чутки про коханок диктатора Путіна періодично випливають у змі. Попри те, що Кремль всіляко намагається утаємничити цю тему. Які таємні романи приписують президенту РФ та з ким ділить ліжко глава Кремля? Народжує позашлюбних дітей диктатору, розкидається кривавими рублями, живе на широку ногу та прибирає всіх конкуренток на своєму шляху. Де після санкцій ховається Аліна Кабаєва та чому наважилася вийти з тіні. Її вважають не гнучкішою росіянкою. Неї На честь назвали один з елементів у художній гімнастиці. Кабаєва у Кишені спортсменки дві олімпійські медалі: 14 медалей чемпіонатів світу та 25 медалей чемпіонатів Європи. Але прославилася вона зовсім не через значні досягнення у спорті. Путін та Кабаєва познайомилися ще на початку 2000-х, а саме на святкуванні російської збірної після чемпіонату світу в Іспанії. Молода Кабаєва тоді весь вечір розважала підсаркуватого диктатора. На той момент спортсменці було лише 18. У 2006-му з'являються перші чутки про їхній роман. А у 2008 російська газета публікує приголомшливу новину. Кабаєва вже заручена із президентом РФ. Тоді цю інформацію звичайно спростували, а газету негайно закрили. Адже президент РФ будував образ зірцевого сім'янина із Людмилою Путіною. А на ділі розлучився. Роман, який він закрутив з молодою Кабаєвою, дещо споплюжив репутацію Путіну. Тому з того моменту він почав рети. Ельно приховувати інтимні подробиці свого життя. Якщо Путіна його прихвостні змусили російські змі замокнути на тему Романів діда, то іноземні медіа не соромилися писати про те, де і з ким спить Путін. Ба більше журналісти дізналися, коли і де народилися позашлюбні діти диктатора. За інформацією швейцарських видань у 2015 році, поблизу озера Лугано у дорогій приватній клініці Кабаєва народила первістка у 2019 році. У тій самій лікарні вона народила ще одного хлопчика. За дітей пасія Путіна отримала золоту клітку резиденцію на Валдаї. Навесні 2022 тисячі В змі просочилася інформація про ще одну вагітність Кабаєвої. В пості зазначено, диктатор і спортсменка очікують на дівчинку. Як пише канал, для Путіна ця вагітність була непередбачувана та непотрібна. Тож він наполіг на аборті. Після того, як Аліна Кабаєва позбавилася дитини, у неї почалися певні ускладнення та проблеми зі здоров'ям. Тож тривалий час вона не з'являлася на публіці. До 2022-го. Після початку повномасштабного вторгнення Росіян в Україну екс-гімнастка потрапила під санкції як частина найближчого оточення президента РФ. Але пасію диктатора це аж ніяк не налякало. Врешті-решт вона вирішила вийти з тіні. у квітні. 2022-го Кабаєва засвітила своє обличчя на фестивалі гімнастики в Москві. Його назвали символічно на її честь Аліна. На сукні жінки помітна Георгіївська стрічка на самій події скрізь майоріла… Путінська символіка літер з тому, що це праздник не только для нашої країни. Це праздник кожної сім'ї. У кожної сім'ї є історія війни. Сам Путін офіційно ніколи не визнавав Кабаєву своєю спутницею. Втім, на Росії знають, якщо хтось розпочинає публічний конфлікт з екс-гімнасткою, одразу втрачає всі свої посади та репутацію. Зараз Кабаєва спритно освоює бюджет РФ і регулярно витрачає мільйони з казни Росії на свої забаганки. Серед її статків власна академія гімнастики, яку профінансував Газпром, декілька петхаусів елітному жика, площою більше двох тисяч квадратних метрів. І я вже ж Алінка не відмовляє собі в коштовностях та люксовому вбранні. На одній з фотографій вона у Жакеті вартістю більше двох тисяч доларів. Але статус коханки, схоже, її більше не влаштовує. Що вдасться Кабаєвою все таки натягнути путіну кільце на палець? І чи зможе вона прибрати собі всі статки РФ? Ваші припущення лишайте в коментарях. Особисте життя глави Кремля табу на Росії. Про це заборонено говорити, пліткувати та навіть буде якось зайкатися про таємні романи Путіна. Єдине про що ми точно знаємо: президент РФ мав один офіційний шлюб. Його обранецею стала молодшина 6 років за нього, Людмила Путіна. Разом вони були до 2014-го. що стало причиною розриву багато чуток. Відомо, що у пари є двоє доньок Марія Воронцова та Катерина Тихонова. Де вони зараз? Старша потрапила у списки вченої ради Московського державного університету. Доньку диктатора взяли на посаду без проходження необхідних процедур. Найменшого увійшла до ради з розвитку фізкультури і масового спорту при уряді РФ у 2022 році. На двох офіційних дочок Путіна наклали санкції. Фавориток у Путіна ще багато, хоч він і всяляко намагається приховати своє заколісся особистого життя. Як думаєте, скільки ще позашлюбних дітей має кремлівський диктатор, та чи зможуть коханка 72-річного Путіна роздягнути його до нитки? Пишіть у коментарях. Не забудьте про підписку на наш канал. З вами була Олена Ковальова. Побачимось.